Привіт, друзі! Мене звати Богдан Конончук. Сьогодні ми з вами поговоримо про вищу освіту для графічного або веб-дизайнера. В мене дві освіти по напрямку графічний дизайн, 8 років академічна та 4 роки вища. Декілька років тому я отримав диплом по напрямку графічний дизайн в одному із київських університетів з напрямком графічний дизайн. З того часу я заробляю приблизно 10 тисяч доларів на графічному та веб-дизайні, а також навчаю цьому інших. Я впевнений, що як і у більшості з вас, тих, хто хоче стати дизайнером або піти на будь-яку творчу професію, у вас це формувалось ще в дитинстві або в підлітковому віці. Тобто ви любили малювання і так далі. Аналогічна історія сталася і зі мною. Якось в 6 років я намалював вперше кролика і почав, почав, почав малювати та цікавитись цим. Щоб вступити в університет на дизайнера графічного в Києві, я склав не тільки ЗНО, але й і творчий конкурс. Тобто, коли ви приїжджаєте в університет та малюєте певні роботи. Наскільки я пам'ятаю, по декількох напрямках, далі їх оцінюють і згідно цього беруть вас в університет чи не беруть. Сама історія з графічним дизайном, з університетом дуже велика. Але давайте сьогодні поговоримо про те, чи потрібен все ж таки університет графічному або веб-дизайнеру. Це питання дуже неоднозначне, але давайте спробуємо розібратись. Плюси та мінуси університету для графічного та веб-дизайнера. Погнали! 100% будь-який університет надає ті плюси, котрі я зараз скажу в подальшому. Перше, найголовніше – це навички комунікації. Як і у всіх університетах, весь час доводиться щось перепитатись, щось запитатись, щось з кимось вирішити. І таким чином протягом 4 років у вас формується чудова навичка комунікації. Багато практики. Знову ж таки, це пов'язано з часом, так як ми навчаємось 4 роки, і як же ж без практики протягом 4 років? Ну, думаю, тільки в тому форматі, якщо ви взагалі не будете нічого робити. Тому практики дуже багато, і за рахунок цього ви себе досить прокачаєте. Ком'юніті. Ймовірно, що ви будете жити в гуртожитку, а також постійне навчання серед когось. Ваших колег, а тобто студентів, одногрупників, а також викладачі. Ну і третій, грубо кажучи, обличчя, з якими ви будете спілкуватись протягом того, коли будете навчатись.
Тому ком'юніті також є величезним плюсом в даному питанні. Ви знаходите нових друзів, майбутніх партнерів тощо. З плюсів це майже все. Залишився тільки, як же ж без нього, звісно, диплом державного зразка. Ви його отримаєте по закінченню вашого навчання. Але тут є невеличкий нюанс. Якщо ви будете погано навчатись або погано будете освоювати матеріали, вас можуть, як і у всіх університетах, відрахувати. Але давайте без негативу. Якщо ви закінчите цей університет, у вас є той самий державний диплом. На жаль, це всі плюси. Тепер давайте поговоримо про основні мінуси. Перше відкриває цю номінацію слово «час». Чому я записую саме це відео на цю тему? Тому що університет плюс графічний дизайн – це на сьогоднішній день трішки речі все ж таки несумісні. Веб-дизайн, графічний дизайн – це занадто технологічні речі, про котрі ми сьогодні говоримо. І вони ніяк не можуть бути, як ви зрозуміли вже, пов'язані з тією старою системою університетів та сучасним сьогоденням. Ну і, звісно, майбутнім. І вже сьогодні є такі штуки, як ChatGPT, нейромережі, дуже багато чого, штучний інтелект, дуже багато інструментарію оновлюється щодня. Тому графічний дизайн та веб-дизайн – це те, що йде набагато швидше, аніж оновлюється університет. Якщо сказати з особистої точки зору, то так, перше – це час, тому що час – це дуже цінний ресурс, і витрачати 4 роки на вивчення дизайну, коли сьогодні графічний та веб-дизайн можна вивчити за 1-3 місяці, а там ви витрачаєте 4 роки, ну, розумієте, не зовсім класно. Також, коли я вступив в університет, я дуже часто бачив зневіру у своїх можливостях, у своїх особистих можливостях, а також дуже часто я бачив це в своїх колегах-одногрупниках, коли викладач просто-напросто не вміє пропрацювати роботу зі студентом. Тобто, грубо кажучи, так і каже: це погано, іди перероби. На сьогоднішній день освіта працює не таким чином. Ви повинні обґрунтувати свою думку і ви повинні надати пропозицію технічну та загальну до реалізації проекту. Ось таким чином йде освітня програма, як на мене, сьогодні в нормальному форматі. Такого в університеті я не побачив. Тому через те, що викладачі спілкуються саме таким чином, Дуже багато моїх колег зневірюються в своїх можливостях та йдуть з цієї професії. Ну і звісно, цю номінацію закриває неактуальна технічна інформація. Насправді, коли я навчався в університеті, то, наприклад, hard skill, власне, як працювати з фотошопом. Фігму ми взагалі не вивчали. Трішки щось там про ілюстратор говорили, і в висновку ми не вивчили нормально ні Photoshop, ні ілюстратор, ніякого актуального інструментарію ми не вивчили, на жаль. Що ми робили? Ми займались малюванням квітів, якоїсь там композиції, якогось яблучка і так далі. Вважаю, це не є нормально. Що ж, я розкрив сьогодні основні якісь моменти, котрі помітив в університетах на сьогоднішній день. Я не знаю, чи буде це змінюватись в майбутньому. Вибір 100% за вами, я ділюсь тільки своїм досвідом, не тільки досвідом студента, але й на сьогоднішній день досвідом практика, котрий навчає, котрий займається освітою конкретно графічних та веб-дизайнерів. Звісно, стосовно цієї теми я розкрив тільки основні аспекти. Їх є дуже багато. Якщо у вас є свої думки, або ви можете та хочете щось додати до сьогоднішньої теми, діліться вашим досвідом або вашими думками в коментарях. Отож, у висновок можу сказати. Сьогоднішній день – це про майбутнє, про технології, про штучний інтелект тощо. І стара освітня програма «Університет» не може ніяк йти в одну ногу з графічним та веб-дизайном, тією професією, тим напрямком, котрий є одним із найсучаснішим на сьогоднішній день. Отож, вибір точно за вами. Я поділився сьогодні своїми думками, а вас я запрошую залишити свої думки, свій досвід в коментарях. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на мене в соціальних мережах. На зв'язку Конончук.